Казка про святого Миколая. Був тихий зимовий вечір, десь у середині грудня. На великому ліжку сиділи мама з маленькою дівчинкою Софійкою. Їй вже було аж 2 рочки, і маленька дуже любила, коли матуся розповідала їй казочку. Та сьогодні мама розказувала не звичайну казку, а легенду про святого Миколая. Аж через кілька днів свято і Миколай має принести Софійці подарунок, бо вона була дуже слухняною дівчинкою. Святий Миколай, розпочала матуся, захисник всіх подорожніх і дітей. Давно-давно жив хлопець Миколай. Був він сирота. Його батьки, мама і батько, померли, залишивши синові велике майно. Мав Миколай дуже добре серце і хотів допомогти всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок з харчами, грошима і одягом та йшов до оселі бідняків, а там підкидав подаруночки у вікна. Дуже любив він дітей, тому вони найпершими отримували подарунки. Але не забував і про вдів, сиріт і інших нужденних. Минули роки, Миколай став священником, а далі і єпископом. Всі шанували і любили його за доброту, за ласкавість і мудрість. А про діток він і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, зараз йшов до неї з потіхою й подарунками. Коли помер Миколай, і його душа стала перед Господнім престолом, Господь спитав: «Чого бажаєш, мій Миколаю, в нагороду за добре життя на землі?»
Нічого не бажаю, відповів Миколай. Тільки дозволь мені, Боже, сходити час від часу з неба на землю й відвідувати діток. Усміхнувся ласкаво Господь і сказав: Знав я, яке буде твоє прохання. Щороку в день своїх іменин зможеш сходити на землю. А на землі пам'ять про Миколая не завмерла. Всі пам'ятали про його добрі діла, про його святе життя, і тому церква його святим і назвала. Та й на небі Миколай не сидить та відпочиває. Він то подорожніх від хуртовини рятує, то пожежу допомагає гасити, то на морі шторм зупиняє. Допомагає людям, як може. У ніч, коли дітки сплять, приходить тихенько в оселю і нечутно кладе переважно під подушки, а іноді у червички сплячої малечі жадані дарунки. І що характерно, саме ті дарунки, які собі намріяли слухняні хлопчики і дівчатка. Взагалі-то напередодні чарівної ночі потрібно написати лист прохання до святого, покласти записочку на вікно і сподіватися на здійснення мрій. Чи то ангел, чи то якась пташка, той лист забере. І Миколай точно знатиме, чого від нього сподіваються. Але якщо малюк ще цілком неписемний, то святий і так здогадається. А що ж чекає неслухняних? Ну, таких в Україні геть мало. Якщо трапляються, то їм дістається різочка, але тоненька і недовга. А якщо мама й тато дуже попросять Миколая, то попри різочку святий все ж покладе бодай цукерочку чи помаранчу. Хіба би дитина зовсім не вірила в чудо? Є ж пісенька для святого Миколая. Ой, хто, хто Миколая любить. Ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай у всі часи помагай.
Коли матуся закінчила розповідь, Софійка сонно посміхнулась і заснула. А вранці прокинулась з гарним настроєм. Їй наснився святий Миколай, який запитував, що подарувати цій маленькій красуні. Софійка попросила, крім улюблених цукерків, коника, на якому можна гойдатися. Завтра вже свято. Дівчинка цілий день допомагала мамі, була слухняною. А ввечері, коли лежала в ліжечку, довго не могла заснути і чекала святого. Тільки-но вона заплющила оченята, як до кімнати зайшов Миколай. Сивий дідусь з добрими очима. Він поклав маленькій під подушку ласощі, а коника тихенько поставив біля ліжечка, поправив ковдрочку і вирушив далі. Бо святому потрібно було обдарувати всіх дітей. А вранці з кімнати Софійки почулося «Мама!». Там лунав дзвінкий дитячий сміх. А мама, прийшовши до донечки, заспівала: «Ой, хто, хто Миколая любить».